Чи була я волонтер до війни? Ну, можливо, десь в душі і в серці. Я завжди, до речі, ну, коли потрібна була допомога, я завжди відкликалася на це. Але це не було моєю такою справою життя. Да? Зараз, поки в нас війна і до перемоги, я вважаю це справою свого життя.
З перших днів війни Ольга прийняла рішення всіма можливими способами допомагати Збройним силам України.
В мене багато було туристичних речей. Почали дзвонити, потрібна балаклава, потрібні там шкарпетки, потрібні. Ну, це все такі спеціальні речі для зими, вони не продуваються, вони не промокають. Я бігом все пороздавала, своїм повідправляла. І подумала, я ж можу його пошити, балаклаву то я можу пошити. І достала свою машинку, в мене був фліс вдома свій. Пошила, зателефонувала, хлопці, є ще. Добре, відправляй.
Купувати тканину для виготовлення балаклав та шкарпеток досить дорого, тому до допомоги долучалися знайомі, друзі та колеги Ольги.
Скинулись, поїхали ми в Горішні Плавні, купили рулон. Вчителі з школи допомагали кроїть, так само скидались на цю тканину. Я шила, шила Олена Ященко. Потім ми стали шити ще такі флісові теплезні шкарпетки. Теж відправляли хлопцям. Мабуть, це на той момент допомагало і хлопцям, і нам тут. І згуртуватися, і боротися. І оця спільна справа, вона тоді тримала нас на плаву і взагалі давала сили.
Протягом часу, що триває повномасштабна війна, діяльність змінювалася. Наразі волонтерка не має стільки вільного часу на виготовлення балаклав, шкарпеток та наколінників. Але Ольга знайшла інший спосіб допомагати військовим. Кожного тижня жінка проводить благодійні туристичні походи для містян.
Ми ходимо кілометрів по 20 за один похід, а може навіть і бігаємо. І допомагаємо хлопцям, допомагаємо армії, гуртуємось. Це, повірте, дуже важливо. Я зустрічаю дуже багато людей. Надія, вона, знаєте, вона має все одно десь брати енергію, десь брати свій цей вогник. От я особисто вважаю, що наші заходи мають такий вогник, і ми ділимося цим вогником з нашими учасниками.
Туристичні маршрути різноманітні: Козельщина, Деївка, Градизьк, Глобино, Хорол. Туристи розробляють маршрути, шукають цікавих людей, краєзнавців, які проводять екскурсії учасникам.
Ви знаєте, в кожному такому містечку є людина, яка краєзнавець, яка любить своє село чи своє місто, відшукуємо, нам проводять екскурсії. Це так приємно, я вам скажу.
Всі зібрані кошти передають на підтримку Збройних сил України. За час благодійних туристичних походів вдалося зібрати вже 20 тисяч 738 гривень.
Ці кошти ми відправляємо хлопцям. Безпосередньо я вписую в свої повідомлення про заходи безпосередньо карту того бійця, кому потрібно допомогти. На моїй сторіночці ви можете це в Фейсбуці побачити. Взагалі всі наші історії наших заходів, історії наших допомог я завжди викладаю в себе на сторіночку в Фейсбук. І запрошую наших містян долучатися до наших заходів. Це і допомога, це і ваш такий, скажімо, ну, можливо, це релакс, але він спортивний, активний.
Також влітку волонтери працювали у селі Потоки. На березі річки Псел проводили реабілітацію військових та психологічні розвантаження. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.